Він грає композиції відомих блюзменів світу на свій лад. Гітара, губна гармоніка у поєднанні з шаленим голосом – його візитівка. Макс Тавричеський у Запоріжжі.
I've got love so you don't want love you.
Любов до музики та бажання грати прийшло до чоловіка двадцять п'ять років тому, після перегляду рок-фестивалю. Почалось усе з гітари, а далі з'явилась і губна гармоніка. Його вважають людиною оркестр, але про себе він говорить інакше.
Что-то вроде собирателя песен. То, что мне нравится, я, скажем так, плюсую гармошки с гитарой, напеваю что-то по-своему, скажем так, порчу хорошую песню, и вот результат.
В його музичному арсеналі більше трьохсот п'ятдесяти композицій відомих грандів світової музики, кожну з яких блюзмен переживав особисто. У його музичному асортименті є й власні композиції.
Я исполняю немного своих композиций, порядка трех-четырех. Э, Пока что меня интересует материал грандов мировой музыки.
Власні композиції різні, теми також відрізняються.
Любовь, жизнь, отсутствие любви, отсутствие, не, отсутствие еды как-то уже к этой теме не возвращаешься, слава богу, все-таки возраст дает свое.
Макс не виходить далеко за межі блюзу, проте легко міксує його з музичним стилем харп, рок-н-рол, бугі та гітарний кантрі-ритм. Джерелом натхнення для чоловіка є абсолютно усе, що його оточує і що він відчуває.
От всего, что видишь, в этом, наверное, и задача э, видеть вдохновение в форме стола, в свете солнца.
Кожен його виступ – імпровізація. У Запоріжжі музикант пробуде недовго. Далі із концертом він рушає до інших міст України.
Little bird, fly away home. Your house is on the fire, children are alone. Hey, little bird, fly away home. Your house is on the fire, children are alone.
Маргарита Чернишова, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».